Розділ 15. Кенна. Ось яка штука. Немає значення, якщо мама не ідеальна. Немає значення, якщо в минулому вона зробила одну величезну жахливу помилку, а чи багато маленьких. Якщо вона хоче побачити свою дитину, їй мають це дозволити хоча б раз. Я з власного досвіду знаю, якщо вже маєш не ідеальну маму, то краще знати, що вона за тебе бореться, а не що їй і за вухом не свербить. У моєму житті були 2 роки, не підряд, які я провела у прийомних сім'ях. Моя мама не була наркоманкою чи алкоголічкою, просто була не дуже хорошою мамою. Її поводження зі мною офіційно засвідчили, коли мені було 7, і вона на тиждень лишила мене саму, бо в автосалоні, де вона працювала, їй запропонували на тиждень полетіти на Гаваї. Сусід помітив, що я сама вдома, і попри те, що мама наказала брехати, якщо хтось щось питатиме, я не змогла цього зробити, коли прийшов соцпрацівник. Мене на 9 місяців поселили в прийомну сім'ю, а мама тим часом добивалась відновлення материнських прав. В тому будинку було багато дітей, багато правил, і він радше нагадував суворий літній табір, тож коли мама нарешті повернула опіку наді мною, я відчувала справжнє полегшення. Удруге я потрапила в прийомну сім'ю в 10 років. У тому будинку я була одна дитина, мене віддали жінці на ім'я Мона, якій було під 60. Я прожила з нею майже рік. У ній не було нічого особливого, але сам факт, що вона інколи дивилась зі мною кіно, щовечора щось готувала і час від часу прала, перевершував маму в багато разів. Мона була звичайною жінкою, тихою, не особливо веселою, не особливо цікавою, але вона була поруч. З нею я відчувала, що про мене піклуються. За рік із Моною я зрозуміла, мені не треба, щоб мама була якоюсь неймовірно чудовою. Я просто хочу, щоб вона була адекватною рівно настільки, щоб у неї не забирали материнських прав. Просто будь нормальною, не дай мені померти, не кидай мене саму. Коли мама вдруге відновила права і мені довелося поїхати від Мони, ми з мамою зажили не так, як після першого разу. Я не надто зраділа поверненню. За час життя з Моною мені виповнилось 11, і додому я приїхала саме з такими емоціями, які мають бути в 11-річної дитини до такої мами, як моя. Я розуміла, що повертаюся в дім, де піклуватися про себе доведеться самій. Мене це аж ніяк не тішило. Мене повертали неадекватній мамі. Після того наші стосунки так і не поліпшилися. Ми з мамою не могли поговорити так, щоб розмова не обернулася сваркою.
Після кількох таких років мені вже було десь 14. Вона взагалі кинула спроби мене виховувати. За відчуттями я стала їй ворогом. Але тоді я вже могла забезпечити себе сама. Мені не треба було, щоб мама двічі на тиждень приходила і вдавала, ніби може мною командувати, при тому, що дупля не відбиває, що відбувається в мене в житті та яка я взагалі людина. Ми прожили разом до мого випускного, але не були близькими, та й загалом не мали жодних стосунків. Коли вона говорила до мене, то переважно щось образливе, тому з часом я взагалі перестала озиватись до неї. Краще було, щоб вона ігнорувала мене, аніж ображала. На момент зустрічі зі Скотті я вже 2 роки не чула її голосу. Я думала, що ми вже ніколи не поговоримо. Не тому, що якось погано розійшлися, а тому, що наші стосунки були для нас обох тягарем, і, гадаю, ми обидві відчули полегшення, коли вони розірвалися. Але я ще не знала, в якому відчаї опинюся одного дня. Минуло вже 3 роки з дня нашої останньої розмови, коли я зв'язалася з нею з в'язниці. Все летіло шкереберть, я була на 8-му місяці, Патрик і Грейс вже подали на опіку, а оскільки сидіти мені було ще довго, то виявилось, що вони подали ще й петицію на відкликання моїх материнських прав. Я розуміла, чому вони це роблять. Дитині потрібно буде десь жити, і ландриси були найкращим варіантом з усіх можливих і, безперечно, кращим за мою маму. Але це було справжнім жахом дізнатися, що мої материнські права хочуть забрати назавжди. Це означало, що я вже ніколи не побачу доньки. Я не зможу бути в її житті навіть після того, як вийду на волю. Але вирок у мене був серйозний, тож довелося телефонувати єдиному члену родини, який міг би мені якось допомогти. Я думала, що якщо мама побореться за право відвідувати онуку, я принаймні матиму хоч якийсь контроль над майбутнім дочки. І, можливо, якщо мама отримає право бачити мою доньку, вона зможе колись привести її у в'язницю, і я хоча б познайомлюся з нею. Коли мама того дня зайшла в кімнату для відвідувачів, на її обличчі була мерзенна посмішка. Недобро, що сказала б, я скучила, Кенно. Ні, це була огидна посмішка, що промовляла. Я не здивована. Однак вигляд у неї був гарний, вбрана в сукню, волосся з нашої останньої зустрічі помітно відросло. Дивно було вперше говорити з нею на рівних, а не як підліток. Ми не обійнялися. Між нами досі було стільки напруги й ворожості, що ми не знали, як взаємодіяти. Вона сіла і махнула рукою на мій живіт. Перша? Я кивнула. Вона нібито не дуже зраділа, що буде бабусею. Я тебе гуглила, сказала вона.
Це вона так повідомляє, я знаю, що ти накоїла. Я впиваюся нігтем великого пальця в долоню, щоб не сказати чогось, про що згодом пожалкую. Ми дуже довго мовчимо, поки я намагаюсь зрозуміти, з чого почати. Вона стукає пальцями по столу. Моя мовчанка дратує її. Ну, то нащо кликала? Вона показує на живіт. Хочеш, щоб я ростила твою дитину? Я хитаю головою. Цього я не хочу. Я мрію, щоб у неї були такі батьки, як у Скотті. Але також я прагну бачитися з дитиною, тож як би мені не хотілося в цей момент встати і піти, я лишаюсь на місці. Ні, бабуся й дідусь дитини з татового боку візьмуть над нею опіку, але в горлі пересохло. Здається, губи просто склеюються, коли я промовляю. Я хотіла спитати, чи не хочеш ти подати петицію на право відвідування як бабуся? Мама нахиляє голову. Нащо? Цієї миті дитина заворушилася, ніби благаючи мене не просити цю жінку мати до неї хоч якийсь стосунок. Я почувалася винною, але інших варіантів не було. Я ковтнула і поклала руки на живіт. Вони хочуть забрати в мене материнські права, якщо зможуть, я з нею ніколи не побачуся. Але в тебе є права, як у бабусі, і ти могла б інколи приносити її сюди, до мене. Голос мій звучить так, наче мені знову 6. Я боюся її, але вона мені потрібна. Їхати годин 5, каже мама. Я в той момент ще не розумію, до чого це вона. У мене є своє життя, Кенно. У мене немає часу по 5 годин щотижня кататися, щоб привезти тобі твою дитину. Я не обов'язково щотижня, коли зможеш. Мама совається на стільці, дивиться на мене зі злістю чи роздратуванням. Я знала, що їй не сподобається їхати так далеко, але гадала, що коли ми побачимося, вона хоча б зрозуміє, заради чого. Як мінімум, я сподівалася, що вона захоче загладити свою провину, що, дізнавшись, що буде бабусею, захоче все виправити і цього разу вже постарається. Ти мені за 3 роки жодного разу не зателефонувала, Кенно, а тепер просиш про послугу? Взагалі-то вона мені теж не телефонувала, але я мовчу про це, розумію, що так вона ще більше розізлиться. Натомість кажу: будь ласка, вони ж заберуть моє дитятко. У маминих очах не було нічого, ні співчуття, ні розуміння. Тієї миті я усвідомила, що вона радо позбулася мене і не мала наміру стати бабусею. Цього варто було очікувати, я просто сподівалася, що за ці роки вона щось зрозуміла. Тепер ти знаєш, що я відчувала щоразу, коли тебе забирали у мене. Я стільки пережила обидва рази, щоб тебе забрати, а ти цього так і не оцінила, навіть не подякувала.
Вона реально хотіла подяки? Хотіла подяки за те, що була настільки гівняною мамою, що її двічі позбавляли прав? Тоді я встала і вийшла з кімнати. Вона щось казала мені вслід, але я не чула, бо дуже злилася на себе, що мені вистачило розпачу зателефонувати їй. Вона не змінилася. Вона та сама егоїстка і нарциска, з якої я виросла. Я сама по собі, одна на всьому світі. Навіть дитина, яка поки що росте в мене в животі, мені не належить.